Привіт! Сьогодні покажу один мій день у Польщі. Найцікавіше в кінці. Люблю починати день з гарячого чаю. Це для мене вже є ритуалом. Сьогодні на сніданок сирники. Їх в мене люблять всі. Саме те, що радує. Після сніданку я завжди роблю невеликий порядок і планую свій день. А сьогодні маю маленьку справу. Їду в торговий центр, там зараз знижки. Тут вже відчуття різдвяного настрою. Все кругом сіяє, декорації вражають красотою. Мені це подобається. Люблю такі місця, можна спокійно все роздивитися без поспіху. Мені завжди приходять повідомлення, коли тут знижки. Це дуже зручно і економно. Отже, йдемо на огляд. Зразу бачу багато гарних кросівок. Легкі, акуратні. Дуже полюбляю такі, вони підійдуть до багатьох моїх образів. За кордоном люди переважно вибирають зручний одяг і взуття, і я вважаю це розумним підходом. А ось чорні також практичні і утеплені якраз на теперішню погоду. І ще один колір, який я також люблю. А це вже дуже круті черевики. Вони шкіряні і дуже стильно виглядають. А ця модель дуже сподобалась моїй дочці. Вона дуже гарна і зручна, і молодіжна, і ще й зі знижкою. І знову дві прекрасні моделі, це вже чоловічі. Оливковий колір зараз в тренді. І це ще не все. Побачила дуже гарну і практичну чоловічу модель. Баскетбольний стиль дуже зручний на щодень. Такий вийшов мій день. Дякую, що провела його зі мною. Якщо любиш такі теплі влоги, буду рада бачити тебе знову. Підпишись, якщо цікаво.